Доброго дня, шановні підписчики, ви на каналі FireBest, з вами Павло. Продовжуємо знайомство із нашим улюбленим хорватським брендом Color. Зараз розглянемо модель І С п'ять Box. Ось така малютка в сірому кольорі. Буває модифікація також у чорному кольорі і точно така компактна піч на одній ніжці. Е, ось такі невеликі у нас розміри топки. двадцять дев'ять сантиметрів ширина топочної камери, двадцять дев'ять глибина, двадцять дев'ять висота. Тобто рекомендовані коліна двадцять п'ять сантиметрів. Ось такі у нас на роликах попільник, два регулятора притока повітря і, ну, відповідно, регулятора потужності. Один із них відповідає за те, щоб повітря попадало через прослухову решітку, а інший вже на приток воздуха, на функцію чисте горіння та на вторичний дожиг газів. Дуже герметична, хороша піч. Ось у нас два зажима роликові. Все герметично закривається. Піч має номінальну потужність п'ять кіловат, максимальну потужність сім з половиною кіловат, сто двадцятий діаметр димохода та сотий приток воздуха повітря. Що ще цікавого в цій печі, що вона має подвійні стінки. Тобто її можна розташовувати дуже-дуже близько до мебелі, окрім передньої частини. Тобто ззаді у нас не один отражатель, а два. Так само зліва, справа. Піч конвекційного типу. Гарячий воздух піднімається вгору. Від цього, що тут подвійна стінка, це не ізоляція, це для конвекції зроблено і для того, щоб збоку не грілася мебель. Тобто ка пе де печі вісімдесят два відсотки, збоку можна дуже рядочком ставити легко займисті речі. Е, що ще саме цікаве в печах Color? Е, на даному ринку є вже дуже багато різних печей. І що саме більше мені подобається в Color, це те, що придратися ні до чого. Всі зазори, зварювальні шви, всі оці механізми, всі працюють просто бездоганно. Нічого тебе не дратує лишнім, ніяких царапин, скосів, перекривлень і тому подібне. Е, мабуть, в таких розмірах і в такій якості це, мабуть, сама бюджетна піч, яку я зараз знаю достойно на ринку. Є і круглі печі Color, ну оця має всі шанси стати просто бестселером для, на нашому ринку. Е, з вами був Павло, на все добре, тримайте хвіст пістолета.